Доброго дня! Ви не отримуєте допомоги від центру зайнятості, від джоб-центру і не маєте трудових відносин в Німеччині? Однак ви все одно можете застрахуватися самостійно в державній медичній касі у добровільному страхуванні. Це так зване Freiwillige Krankenversicherung. Тому я вирішила ознайомити вас з особливостями добровільного медичного страхування в Німеччині. Мене звати Жанна Довгань, і я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в провідній державній медичній страховій компанії Німеччини Бармер. Передусім хочу відзначити, що в Німеччині кожен житель повинен мати медичне страхування. Для більшості людей це означає бути застрахованими в державних медичних касах Pflichtversicherung. Однак є категорії осіб, які втратили право на обов'язкове медичне страхування, однак можуть стати членом добровільного державного медичного страхування Freiwillige Krankenversicherung. Хто має право на це? Це передусім самозайняті особи, державні службовці, фрілансери, пенсіонери і наймані працівники з доходом вище певної межі. І в 2023 році це від 5550 євро в місяць чи 66 600 євро бруто в рік. Саме ці особи не підпадають під обов'язкове медичне страхування, а можуть обрати приватне медичне страхування в приватних касах або ж, за бажанням, приєднатись до державного медичного страхування добровільно, тобто заключити добровільне державне медичне страхування в державних медичних касах. Наступна категорія, хто може заключити добровільне медичне страхування, це студенти старші за 30 років. Це також отримувачі стипендії, які не навчаються в німецькому університеті. Науковці, які стажуються в німецькому вищому навчальному закладі і отримують стипендію. Також, якщо ви знайшли прихисток в Німеччині через війну в Україні і не маєте права на отримання допомоги по безробіттю чи соціальної допомоги у зв'язку з вашими доходами чи майном, то ви також можете оформити добровільне страхування. Необхідною передумовою для цього є наявність виду на проживання в Німеччині Aufenthaltserlaubnis чи Fiktionsbescheinigung.
Однак необхідно врахувати важливий аспект. Подати заявку на отримання добровільного медичного страхування в державних медичних касах Німеччини ви можете лише протягом 6 місяців з початку вашого перебування в Німеччині. А, як правило, це є протягом 6 місяців з дати отримання виду на проживання. Ваше членство в державній медичній касі у добровільному медичному страхуванні розпочинається з дня реєстрації в ній, але не раніше дати вашої посвідки на проживання. Також, якщо у вас в державній медичній касі завершується обов'язкове медичне страхування, наприклад, ви були зареєстровані в джоб-центрі, а надалі появилась можливість працювати онлайн в Україні, чи ви відкрили свою справу в Німеччині, то на наступний день після припинення обов'язкового страхування або на наступний день після закінчення сімейного страхування продовжується добровільне членство у цій же медичній касі без заяви і без необхідності попереднього страхового періоду, якщо член не заявить про свій вихід протягом 2 тижнів після того, як медична каса проінформує його про можливості виходу з неї. Вихід з державної медичної каси набуває чинності, якщо учасник доведе наявність іншого права на отримання страхового покриття на випадок хвороби, наприклад, у формі приватного медичного страхування, чи якщо у нього змінюється статус страхування і він змінює медичну касу. Які ж страхові внески сплачують учасники добровільного медичного страхування в державних медичних касах? Страховий внесок при добровільному медичному страхуванні розраховується у відсотках від сукупного місячного доходу. Доцільно також зазначити, що внески розраховуються на основі будь-якого доходу. Це, наприклад, доходи від капіталу, відсотки, акції, цінні папери, це доходи від оренди та лізингу, це пенсії та ануїтети. Внесок на медичне страхування Krankenversicherung розраховується за єдиною ставкою у розмірі 14,6%. Для того, щоб платити лише 14% замість 14,6% внеску, ви можете відмовитися від права на оплату лікарняних як самозайнята особа. Крім того, кожна медична каса встановлює додатковий внесок, який може різнитися за розміром. В середньому по медичних касах Німеччини це 1,6%, однак є і менші, і більші суми. При цьому існує нижня і верхня межа страхових внесків. У 2023 році передбачена нижня межа для підрахунку страхових внесків у розмірі 1131 євро 67 центів, навіть якщо дохід застрахованої особи нижчий.
Максимальна ж сума доходу, з якого може нараховуватися страховий внесок у медичну касу, встановлюється на рівні до 4987 євро 50 центів в місяць. Дохід вище цієї суми не використовується для розрахунку внесків на соціальне страхування. Внески на страхування на випадок довготривалого догляду сплачуються окремо. І вони становлять 3,5%, це для застрахованих осіб з дітьми, або ж 3,4%, це для застрахованих осіб віком від 23 років без дітей. Добровільне медичне страхування припиняється в таких випадках. По-перше, з початком обов'язкового страхування. По-друге, з приєднанням або повторним приєднанням до програми сімейного страхування. І по-третє, з припиненням дії договору з застрахованою особою. Я сподіваюся, що надана інформація була корисною для вас. Залишайтеся з нами, поширюйте це відео, підписуйтесь на нас і ставте нам вподобайки. Всього вам найкращого!